Прибутковість твоїх інвестицій багато у чому залежить від розуміння ринкових циклів, тобто змін ціни активів, які повторюються з певною частотою. І це база. Існує чотири ключові фази ринкового циклу: акумуляція, бичачий ринок, дистрибуція та ведмежий ринок. Цикли на ринку криптовалют тривають приблизно 4 роки. Раніше на них значний вплив мав в основному халвінг біткоїна. Зараз все більше різних економічних, політичних та інших факторів. Тож тепер оцінювати їх треба у комплексі та орієнтуватися на основні фази широкого ринкового циклу. Найголовніше, що тобі треба запам'ятати: акумуляція – рівна та спокійна фаза, яка підходить для покупки. Бичачий ринок стрімкий та активний, де можна рухатися за висхідним трендом і нарощувати виграшні позиції. Дистрибуція – період відпочинку, коли треба переоцінити портфель, продати активи та зафіксувати прибуток. Ведмежий ринок – фаза падіння цін, коли треба діяти обережно, уникаючи паніки. Але отримувати прибуток з криптовалют можна і не чекаючи на фазу дистрибуції, якщо приєднатися до програми пасивного заробітку Earn від EXMO.com. Все дуже просто. Створюєш безкоштовний гаманець на EXMO.com, поповнюєш рахунок потрібними активами та розпочинаєш підписку у програмі Earn. Умови максимально гнучкі для інвесторів. Ми пропонуємо більше 30 активів та 4 терміни підписки: 30, 60, 90 та 180 днів. Для тих, хто не хоче перейматися оновленням підписки та бажає отримувати винагороди без перешкод, існує опція автопродовження. У програмі Earn ти можеш отримувати до 17,5% на рік на свої активи. Зокрема, на BTC та Ефір ми пропонуємо одні з найвищих ставок на ринку до 5 та 6% відповідно, а на стейблкоїни USDT та USDC до цілих 15%. Крім того, якщо у тебе ще немає аккаунту на EXMO.com, ти можеш отримати бонусом 10 USDC на покупку перших криптовалют. Для цього просто введи промокод EARN при реєстрації та поповни рахунок у доларах, гривнях, євро чи іншій фіатній валюті на суму $10. Переходь на EXMO.com, торгуй вигідно та примножуй свої активи. Посилання ти знайдеш в описі до цього відео. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Па-па!